Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. І так, <clears throat> карта дня Діви для вас тридцятого грудня по п'яте січня. Важливий розклад, тому що на цьому розкладі ми з вами переходимо з дві тисячі двадцять четвертого року в дві тисячі двадцять п'ятий. Дуже важливо на правильних енергіях, на правильних вібраціях, на позитивних нотках перейти в наступний рік для того, щоб закласти собі такий енергетичний фундамент. Тому давайте дивитись підказки від вищих сил і, звісно, налаштовуємось на позитив, на все хороше. І так, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Хочу сказати, що дуже гарно починається тиждень, тому що я бачу шістку пентаклів, а це карта, яка показує підтримку, допомогу, карта, яка показує велику щедрість. І, можливо, ви допомагали іншим в цьому році, зараз вам все буде повертатися, тому що вам дають можливість змінювати щось в своєму житті, налагоджувати щось в своєму житті. І ви знаєте, мені дуже подобається ця, ця енергія, тому що насправді це якесь, це якесь ваше внутрішнє зростання. Шістка пентаклів – це ще й про те, що завжди є бумеранг. І сьогодні ви допомагаєте, завтра буде потрібна підтримка або допомога вам, вас не залишать наодинці. Ви зрозуміли, що треба долучитися до чогось або до когось, і, звісно, в цьому ваша сила. А також хочу вам сказати, дорогі друзі, що, можливо, в когось є на кінець року ще якісь незакриті фінансові питання. Поверніть борги, якщо є можливість, подякуйте усім, хто вам допомагав. Це дуже важливо. Я не даремно сказала, що треба переходити на позитивній ноті, тому що закладається такий енергетичний фундамент на весь рік. Тому подякуйте усім, хто був вашою підтримкою. І не забувайте, що все добре, що ви робите, що ви відпускаєте в цей світ, буде повертатися до вас обов'язково. Так, ідемо далі. Вівторок вам треба, можливо, поспілкуватися своїми дітьми, тому що тут паж. Я так чітко відчуваю, що треба налагоджувати якісь контакти, тому що є такі емоції, які занадто вас розчаровують. Вам треба привести це до ладу, вам треба заспокоїтись, порозмовляти. І неважливо, скільки вам років, будьте учнями, вчіться чогось, вчіться слухати і пам'ятайте, що важливо те, що ви тримаєте в руках, тобто ваше спілкування, ваша енергія, ваша любов, все інше не має значень.
Треба налагодити спілкування, тому що за допомогою такої рівноваги, спокою, коли от всередині, коли в душі все добре, то у вас будуть йти фінанси, у вас буде йти робота. Ви будете, вам будуть повертати, можливо, навіть те, що ви закладали в дві тисячі двадцять четвертому році, але вам має бути спокійно на душі. І якщо у вас є якісь непорозуміння, тривоги, то вівторок треба це залагодити. Так, ідемо далі. Середа. Початок дві тисячі двадцять п'ятого року, перше січня. Про що говорить мені цей день? Вісімка кубків каже, що, можливо, багато людей залишаться в минулому, і ви вже ніколи не будете спілкуватися, але треба це зробити і дивитися лише вперед, тому що дуже часто ви повертаєтеся, ви хочете щось налагодити, щось врятувати, але собі шкодите, тому що стоїте на місці, тому що ці люди, вони тільки забирають з вас енергію, забирають вашу любов і не вміють вам нічого віддавати. Сконцентруйтеся от на цьому переході, що для вас важливо. Оберіть когось одного, але нехай це буде значима людина для вас. Все решта залишаєте позаду. Будьте готові до нових знайомств, до нових людей, до нового оточення. Це піде вам лише на користь, мої дорогі діви. Так, ідемо далі. В четвер вам треба побачити вихід. Не може бути ситуації, які вас стримують. Не може бути такого, що ви до чогось прив'язані, що ви заручники, що вам немає як виплутатися з того всього. Треба обов'язково вам знайти вихід, обов'язково, і вже діяти. А чому ви чекаєте, що вас врятує хтось? Чому ви дозволили, щоб вас зв'язали по руках і ногах? Чому ви там очікуєте, я не знаю, на якесь диво? Зрозумійте, що ви самі себе маєте рятувати. В цьому ваша сила, ваш характер вам це дозволяє. Насправді, ви можете навіть більше, ніж ви думаєте, але вам треба в це повірити. Тому що коли ви дозволили іншим людям впливати на ваше життя, на ваші рішення, от тим самим ви прив'язали себе до тих ситуацій, в яких знаходитесь. І в четвер треба шукати вихід. Далі йдемо. В п'ятницю, мої дорогі друзі, мені показують четвірку пентаклів, це ваша стабільність. Я хочу сказати, що у дві тисячі двадцять п'ятому році для вас буде дуже важливо збирати гроші, не витрачати їх на зайве, тому що ви захочете придбати щось важливе. І взагалі вам кожну покупку треба продумувати, тому що ви будете фінансово зростати, і якщо будете правильно інвестувати, вкладати, купувати те, що дійсно вам треба, то ви побачите, як ви підете вверх, а я вам від щирого серця цього бажаю.
В суботу ви щось підкорите і нарешті щось вирішите, але треба буде показати свій характер і не боятися нічого, тому що страх може зіграти ключову роль проти вас. Якщо ви тільки запанікуєте, або якщо тільки ви там десь собі трішечки подумаєте, що ви не впораєтесь, то так і буде. Тому на суботу вся хоробрість, вся відвага, вся ваша внутрішня сила має бути на сто відсотків всередині. І навіть одного відсотка сумніву ви не можете допустити. І тільки так ви перемагаєте, і тільки так ви на висоті. Ну, а в неділю подумайте про роботу, про деталі, чого вам додати, чого, можливо, вам повчитися, або, можливо, ви вже навіть готові вчити команду, людей, готові когось брати до себе. Пам'ятайте, що вам треба зростати в роботі, і в неділю все це заплануйте. Дорогі мої друзі, таким бачу тиждень для вас. Вам бажаю всього хорошого в новому році, ну і, звісно, мирного неба над головою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.